Благословенні Богом Українка, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі й завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі на добро багаті, долонями готові світ зігріти, любові полум'я серці не згасає, Де шлях проліг ваш. Проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. сестра, кохана, мама й дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес благословляє.